Була зима, була війна, і вороги були навпроти, не могли вони ніяк один одного побороти. Та ось прийшла різдвяна ніч, і зірка в небі засіяла, вона пройшла крізь морок зла в серця людей, що воювали. І відгук в їх серцях знайшла, і доброту, що убивали, і віру Божу, і любов, і вороги людьми виростали. І зрозуміли, що війна нічого доброго не має, що убиває всіх вона, і матері дітей ховають. І діти без батьків живуть. І як же важко в світі жити, коли не можеш повернуть того, кого не замінити. Було це дуже вже давно, та ніч свята людей з'єднала, Господь зійшов до них з небес, любов його всіх обійняла. І в тихую святую ніч все стало на землі, як в раю, не стало більше ворогів, і люди стали всі братами. І хай було це вже давно, але Господь зробив це диво, і зрозуміть повинні ми, що мир на світі найважливе, та хочеться мені, щоб в ніч Різдва на світі припинилися всі війни, щоб кожен ближньому впізнав Христа й розкрив йому і серце, і обійми. Христос рождається, славімо Його!